Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Близько 10-ї години 28 жовтня біля Полтавської міської ради збираються люди. У їхніх руках плакати з написами, зокрема, «Наші податки на ЗСУ» та «Досить красти».
Ми требуємо, щоб гроші йшли на нашу армію, щоб ми їх перемогли. Не голими руками. І не донатили по копійкам. А мій син зараз солдат в лавах ЗСУ. І він спитав, каже: мама, а що ти робиш для нас, для нашої перемоги, для України? Оце те, що я можу зробити. Оце те. І оце.
Я не знаю, хто її організував. Деякі міста виходять вже, Одеса і там ще якісь, виходять вже 2 місяці. І це кожне місто якось підхоплює. Я побачила просто в Черкасах моя знайома вийшла, я дуже надихнула. І я зрозуміла, все, треба виходити в Полтаві, бо я давно вже не можу на це дивитись. Я волонтер, мене чоловік теж на фронті. Я не можу дивитись на те, як діти навіть і пенсіонери збирають на армію.
За підрахунками Суспільного, у Полтаві долучилося понад 20 людей. Вони закликали водіїв підтримувати акцію сигналами машин. У соцмережах захід позиціонували як Всеукраїнський день підтримки армії. Людей закликали виходити на одиночні пікети до будівель органів місцевого самоврядування, зокрема у Запоріжжі, Тернополі, Львові, Одесі та інших населених пунктах України.
Дізналася з інтернету. Співорганізаторів не знаю, прийшла, тому що болить. В нашій родині залишилось два чоловіки. Це мій брат і мій чоловік. І обоє зараз на війні. І вони захищають бруківку, зупинки чи музей в Більську, який не є доступним зараз для відвідувань, який планують реконструювати. А хлопці за свій рахунок купляють каски, бронежилети, форму, ремонтують машини. Чому держава ремонтує непонятно що, непонятно для кого. А хлопці за власний рахунок ведуть цю війну.
Поспілкуватися до учасників акції вийшла секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова.
Один із запитів – це був звіт по бюджету за цей поточний рік. І ми сформуємо звіт з відповідними розпорядниками. Це очевидний момент, нормальний, адекватний, тому що кошти – це громади, і вони мають чітко розуміти, як вони розподіляються. І те, що мною було запропоновано, це формування бюджету 2024 року спільно, відкрито, тому що це ось це той дієвий механізм. Якщо правильно спланувати бюджет, тоді і питань ось таких не буде виникати.
Захід біля міської ради тривав приблизно годину до оголошення повітряної тривоги. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.